Всім доброго дня, слава Ісусу Христу! Ми сьогодні знаходимося у Запорізькому напрямку в 128-й бригаді, один з підрозділів, який передаємо автомобіль з Німеччини, а саме від сім'ї Кирилюків, до речі, яким прийшла просто черга на СТО пройти техогляд. Передали вони для того, щоб пройшов техогляд, турку Tolga. І Tolga разом з трьома мушкетерами, благодійний фонд з Німеччини, подумали, що вам треба автомобіль. Тому, відповідно, ми зараз є серед вас, привезли, дякувати Богу, гарний автомобіль, він гарної комплектації. Ходіть, подивитесь, хлопці. 7 місць, крісла закидаються, розкидаються, знімаються. Дуже гарна і легка в водінні. Ми вже проїхали 10 тисяч по Україні з Німеччини кілометрів. Відповідно, ті крісла взагалі знімаються і в плані евакуації він буде дуже гарно вам служити. Тому дякую вам щиро. Дякую вам щиро за те, що ви тримаєте тут Україну, втримуєте ворога і його нищите. Тому нехай вам Бог допомагає, все вдається і <laughs> машину обов'язково привезти після перемоги цілу особисто.
Прямо додому прижене.
Так.
Щиро дякуємо від 128-ї гірсько-штурмової бригади. Ми зараз знаходимося на самих крайніх позиціях по охороні нашої держави, Оріхівський напрямок. Ця машина як дуже-дуже зараз доречна, тому що дуже інтенсивне використання транспорту, транспорт ламається, нам потрібно підвозити постійно БК, продукти, різні речі, вивозити поранених. Тому ще раз щиро дякую всім, хто долучився до придбання цього автомобіля. Це не перша, скажімо так, допомога нашому підрозділу від цих хлопців, які зараз нам передають цю машину. Дуже вам дякуємо. З наступаючими всіх святами і обіцяємо, що ми її будемо використовувати тільки за призначенням.
Так. Сім'я Кирилюків, Турок, Tolga, благодійний фонд Німеччини, Три мушкетери і вся наша дружня команда, всіх небайдужих людей. Дякуємо вам. Нехай вам Бог допомагає.
Дякуємо вам.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Героям слава!